А ви вже переписали машину на дружину, а хату на тещу? Що вже? Поспішили. Бо правки до закону про мобілізацію внесли, і їх там чимало, яких розкажу далі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтеся, ставте вподобайки та коментуйте. Якщо ви випадково прогавили, хоча я дуже сумніваюся у цьому, то 25 грудня 2023 року уряд вирішив зробити подарунок і зареєстрував законопроєкт про мобілізацію. У картці законопроєкту ініціатором вписаний Денис Шмигаль, а доповнювали, консультували і прописували усі профільні комітети, які війшли у робочу групу. І, звісно, цей законопроєкт не коментував хіба лінивий. Не тільки коментували, обурювались, але й діяли. Адже пропозиції до змін в процесі мобілізації доволі, доволі сильно налякали українських чоловіків. Та й не дивно, адже до першого читання у цьому законопроєкті пропонували, аби повістки отримали всі, кому виповнилося 25 років. Найбільше дискусій точилося довкола ідеї перевіряти по новій усіх інвалідів третьої групи і відсилати їх на повторне обстеження. Законотворці також забажали, аби відмазатись від повістки не вдалося і тим громадянам, що доглядають хворих тестя чи тещу. Право на відстрочку залишається лише в тих, хто доглядає власну хвору дружину, чоловіка, дитину чи батьків. Всі решта йдуть служити. За цим законопроєктом від повістки не врятуються і колишні народні депутати та працівники Бюро економічної безпеки і Державної виконавчої служби. Не вийде філонити за цим законопроектом від служби в ЗСУ і тих, які раптом вирішили по другому колу здобувати вищу освіту. А ще пам'ятаєте ці кілометрові черги в українських консульствах в кінці і на початку року? Бо в законопроекті подбали і про тих чоловіків, які вже були за кордоном і не з'явилися вчасно в ТЦК. Черги були і в сервісних центрах МРЕО, і в нотаріусів, бо всі побігли перереєстровувати машини та хати на дружин і тещ, аби не відчувати обмежень. Так от, пунктів цього законопроекту, які обурювали українців, було стільки, що навіть парламентарі не змогли без обурень також. Вони розглянули законопроект ще на початку лютого 2024-го і відправили на доопрацювання із правками та зауваженнями. Ще раз повернутися до нього мали наприкінці лютого, але не вдалося. То що ж змінилося після правок? Перед повторним читанням законотворцям було потрібно розглянути понад 4 тисячі правок. Найочікуванішою правкою зараз є демобілізація через 36 місяців безперервної служби. Звісно ж, є нюанси. Зокрема, військові контрактники зможуть набути такого права не на звільнення зі служби лише за умови закінчення строку контракту.
Також пропонують змінити строкову службу на базову і запровадять військову підготовку для чоловіків 18-24 років, які є придатні для військової служби по стану здоров'я. Жінки таку службу можуть проходити за бажанням. Базова військова підготовка в мирний час триватиме до 5 місяців, під час дії воєнного стану не більше 3 місяців. Рік проходження цього виду служби українці можуть обирати самостійно до досягнення ними віку 24 років. Також на час служби за ними зберігатиметься робоче місце, і вік мобілізації таки зменшать з 27 до 25 років. Не відміняється і зобов'язання носити військово-облікові документи при собі чоловікам від 18 до 60 років. Також пропонують дати право вручати повістки, крім працівників ТЦК, ще й поліцейським та прикордонникам. Це будуть робити вдома, на роботі та у публічних місцях. А ще електронна повістка – це не міф. Її теж планують впровадити, і це вважатиметься рівнозначним врученням у руки. Відтермінування від мобілізації можуть надати від 6 до 12 місяців за конкретними категоріями. Аспіранти будь-якої форми навчання матимуть відтермінування на період навчання рівнозначно, як і студенти. Не матимуть відтермінування лише здобувачі другої вищої освіти. Що ж до ухилянтів, то в законопроєкті залишили з попереднього лише один пункт – обмеження керування транспортним засобом. Подбали і про тих чоловіків, які зараз перебувають за кордоном. Законопроєкт передбачає, що чоловіки віком від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами та перебувають за кордоном, можуть розраховувати на консульські дії та послуги у закордонних дипломатичних установах України лише в тому випадку, коли мають при собі військово-облікові документи. Їхню наявність та дійсність перевірятимуть посадовці в закордонних дипмісіях України. Є, звісно, винятки. Майже усі правки законопроєкту вже розглянуті, і він готовий до повторного розгляду. У парламенті кажуть, що швидше за все розглядатимуть його 10-11 квітня. Тож чи приймуть його, дізнаємося вже за тиждень.